Доброго раночку. Карта дня для знаків зодіаку повітря 5.12.2025 року. Повітря. Терези. Терези. Водолій. Близнюк. Терези. Сподівання на світле майбутнє, відмови від колишніх поглядів, сприятливі можливості, початок шляху, подорож чи переїзд, час відпустити минуле та рухатися далі. Водолій. Тимчасова відмова від справ, ізоляція, період накопичення сил, спокійне та стабільне життя, гарний момент для відпустки та подорожей, відсутність труднощів та невдач. Близнюк. Зрада близьких, крах життєвих планів, підступність, інтриги, завершення певного періоду, відсутність можливості впливати на ситуацію. Важка карта, для кого як буде програватися, ну хай це буде відсутність можливості впливати на ситуацію, чим зрада близьких. Далі у нас стихія земля, Козеріг, Тілець і Діва. Козеріг, Стрілець і Діва. Козеріг. Сприятливі обставини, гарні новини, приємні сюрпризи, реалізація задумів, прийняття вірних рішень, натхнення, несподівана вдача. Все буде сьогодні відбуватися швидко у Козерога. Далі у нас йде Тілець. Вдале завершення справ, досягнення цілі, отримання бажаних результатів, визнання досягнень, гарні новини, здійснення бажань, вирішення проблем. Тілець у нас сьогодні на коні, він переможець, але тілець не повинен забувати, що він не сам прийшов до цієї цілі, йому допомогли близькі люди або соратники. Діва. Необґрунтовані побоювання, нерішучість, відсутність сили, невпевненість в собі, перепони, необхідно більше прикладати зусиль, позбавлятися від страхів.